Кожна школа отримала по десять комп'ютерів. Ще триста комп'ютерів до кінця року надійдуть до шкіл міста за державною програмою.
Первый год, когда фактически все школы получат по два компьютерных класса без участия родителей. Что очень важно, мы отменили все программы пятьдесят на пятьдесят для того, чтобы в такое экономически тяжелое время не брать деньги с родителей. И в этом году все школы получат компьютерные.
Діти зможуть повноцінно працювати в середовищі розробки. Ну, наприклад, я встановив на одному Visual Community, це є безкоштовний продукт, який дозволяє програмувати на різних мовах програмування, на, під різні платформи, ну, наприклад, під Linux, під Microsoft Windows, в хмарні додатки можна робити різні застосунки. Тобто на сьогоднішній момент у нас є повний інструментарій для того, щоб діти могли повноцінно займатися програмуванням.
Мультимедійні дошки також отримали усі школи міста. Вчителі наголошують, такі прилади – це чудова наочність для дітей.
Для вивчення англійської мови. По-перше, дає можливість працювати з онлайн-ресурсами. Тобто є сайти, які виводяться завдяки інтернету, ми можемо вивести на екран.
Також цьогоріч за бюджетні кошти у Житомирі відремонтували п'ятнадцять харчоблоків, п'ять у школах та десять у дитячих садочках. Оновлені їдальні і буфети дозволять швидше і якісніше готувати їжу та обслуговувати школярів.
Система очистки води, яка повністю дається на харчоблоки, по всім харчоблокам, всі тридцять один харчоблок, які у нас є в місті, вони всі основані ось такою новою системою. Вторинна доочистка води, тут є картриджі на рівні, просто картриджі очищення води вуглеводні, також є сіль, яка теж фільтрує воду, є ультрафіолетовий пристосовувач, який навіть кишкову паличку вбиває.
Житомирські посадовці запевняють, з такими темпами ремонтів та оновлень за три-чотири роки усі школи міста отримають переобладнані класи для природничих та точних наук.
Это связано с тем, что бюджетная сессия.
Галина Ковальчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.